Вона вся така, скажімо, посадки, поля все такі позаросші. І вся. Що там? Касети прилетіли. <coughs> Касетами посипать. І вся війна, ну, поля заміновані. І йде штурм, вибиваються посадки, і по посадкам відбувається рух. Поле обійшли посадками, значить, територію зайняли. Окопалися, пішли далі. Все це по замінованій території, це ціною людських життів і дуже тяжко. Території велетенські, це буде потребувати і великих ресурсів, дуже великих ресурсів і часу. І ну, сюди дуже багато надо на звільнення цих територій. Або людей, або принципово інший підхід. То що фізично навіть проходить оце все, ну, дуже важко. Мін дуже багато, техніка втрачається. Тому основний тягар все рівно залишається на піхоті. Ну, а якось так, як є, так є.